Три парфуми, які неочікувано з'явились в наявності.
Ті.
Довго тримати інтригу я точно не буду, ви вже самі бачите, що це за парфуми. Це нарешті з'явились у наших постачальників цілих три різні фруктові історії.
Ми.
І перший парфум, перша історія буде про вашу улюблену вишеньку.
І. Бу.
Багато про нього і не треба говорити. Це вишня, малина, маршмеллоу та ваніль. Солодкий, вишневий, ніби трохи повітряний аромат. До речі, всі три парфуми з цього відео будуть солодкі, але не задушливі. І ми переходимо до другої новинки.
І.
І так, цей буде відрізнятись від інших двох, тому що цей парфум буде тропічно-фруктовий.
І. Двох.
В нотах цього парфуму манго, апельсин, персик, магнолія та червоні ягоди.
Ди.
Яскравий, соковитий тропічний аромат. Цей аромат пахне літом, морем та безтурботністю, або як ковток тропічного коктейлю.
Тю.
І переходимо до останньої фруктової бомби.
Би.
Цей аромат пахне весною, молодістю та закоханістю.
Тю.
Він відкривається яскравим вибухом полуниці, малини та грейпфрута. Соковито, солодко і водночас свіжо. А в серці квіти, які додають ніжності та жіночності.
Ті.
Цей аромат настрою.
Ю.
Солодкий, ягідний, романтичний, але без важкості. А який аромат з цих трьох тобі сподобався найбільше?
Ті. Ше.
Вишенька, тропічний з персиком чи, можливо, полуничка?